Суддя з Вищого антикорупційного суду хотів сплачувати одну гривню аліментів, маючи щомісячний дохід у чверть мільйона гривень. Поки наші захисники точно вражають стратегічні об'єкти Росії, Україна тримає оборону і в повітрі, і в судових залах. Київ вистояв чергову атаку, місто тримається. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Новий скандал у Вищому антикорупційному суді. Суддя Галабала, який отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень щомісяця, судився за аліменти на єдиного сина, хотів платити одну гривню. Замість встановлених двадцяти двох тисяч гривень він хотів сплачувати лише одну гривню на місяць. Суд не підтримав його та ухвалив рішення на користь колишньої дружини. Вимагати одну гривню аліментів з боку Галабали – це абсурд, заявили судді. Такі люди судять інших від імені держави. І якщо йому байдуже і на власного неповнолітнього сина, то важко очікувати об'єктивності у справах, які він розглядає. Вчора були масовані атаки дронів по військовій інфраструктурі Росії. Уражено аеродром Шайковка в Калузькій області, де базуються стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, зберігаються крилаті ракети Х двадцять два. Також атаковано авіабазу Кубінка в Московській області. Там базуються винищувачі Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. У Саранську уражено завод оптоволоконних систем, ключовий об'єкт оборонної промисловості Російської Федерації у сфері військового зв'язку, зокрема для дронів та оптоволокні. Також атаковано підприємство «Сплав», головного розробника реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч». Дані про вчорашню ракетну атаку Росії на Київ. Протиповітряна оборона збила балістичну ракету, яка падала на Київ. Пошкоджена нежитлова інфраструктура. Одна людина постраждала. У Шевченківському районі уламки пошкодили п'ятиповерховий будинок, горіли квартири на третьому та п'ятому поверхах. Знайдено тіла двох загиблих. У Дніпровському районі уламки безпілотника влучили в багатоповерхівку, без постраждалих і займання. У Святошинському районі уламки спричинили пожежу в дев'ятиповерхівці. Горіли квартири з шостого по дев'ятий поверх. Постраждали троє дітей. Їх госпіталізовано з опіками. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.